Сьогодні я хотів проповідати любов Бога до нас. Ось 14 числа люди будуть святкувати День Валентина і День закоханих. День чогось там або чогось незрозумілого. Знаєте, часто люди кохають людей мертвих більше, ніж живих. Правда? Ну, ви були на дружбі? Хто був на дружбі? Підніміть руку. Хто був на дружбі? Да, там де мертвих хоронять. Мертвих хоронять. Артем. Я забув саме головне об'яву зробити. Телефони виключіть, будь ласка, тому що вони це вже третій раз дзвонять. Я хотів почати з того, що Бог свою любов до нас проявив. Но знаєте, яка проблема людини на сьогоднішній день? Що людина думає своїми традиціями і своїми праведними речами. І мені треба задати вам одне питання. Як можна знайти шлях в рай? Як на цій картинці написано? Як потрапити в небеса? Як можна потрапити в небеса? Як можна потрапити в небеса?
Можна я отвечу?
Ні, вам не треба відповідати. Хто бажає, крім вас? Хто ще може, знає відповідь? Як можна потрапити в рай після смерті? Ось я попав на дружбу, моє тіло попало. Як мені потрапити в рай? Хто знає?
Молитися надо.
Молиться Богу. Молиться Підходьте. Збільшую доляй Артему. Ось в мене такий, оцей рюкзак гріха називається, нашого буденного життя. Всім показав, бачите, він великий. Ця пані зараз буде молитися і спробує молитвою зняти цей рюкзак. Діньте, будь ласка. Давайте, поможу вам. От, бачите, пані помолилася, але рюкзак не злетів з неї. Чого рюкзак не злетів? Ми помолилися, рюкзак не злетів. Чому?
Він легенький.
Він легенький? Ну я б не накладав кирпичі, щоб вам не було важко. А ви змогли б ходити так цілий день з цим рюкзаком?
Ну, час-два походили.
А це ваш гріх. І вам треба все життя з ним ходити. І якщо ви будете просто молитися, він не пропаде. Він залишиться, і ви будете ходити, і вам буде тяжко. Давайте знімемо. Хто там ще казав, які варіанти? Вже всі бояться говорити. Що там ще робити? Ще один варіант.
Молитися.
Що ви казали? Не мати гріхів. Хорошо, не мати рюкзака такого, правда? Це гріх. Ну немає. А як ми вже ж маємо, ми народилися з гріхом. Як позбутися гріхів?
Просить у Бога треба. І молитися більше.
Не роби. Виходьте сюди. Виходьте сюди. Виходьте сюди. Надіваємо. Надіваємо.
О! Бачите, пан не робить гріхів. Ну, у нього вже є гріх.
Але вже є, так?
Ну треба позбутися цього гріха. Як позбутися рюкзака гріха? Як?
Викинути.
Ви ж не робите гріхів, хорошо не робите, ну у вас він вже є, але його неможливо зняти. Тут замок надітий, якого може тільки відкрити хтось один.
Бо
Його неможливо зняти отак, раз, і захід зняв. Він не може це зробити. І в могилу так ходити місяць-два з ним. Спать, ходить, в душ приймать і ходить постійно з ним. Жить з ним. А люди живуть. Люди живуть з таким рюкзаком гріха. Кожен день вони живуть з таким гріхом. Ви бачите такий рюкзак? Це поверніться, поверніться.
Заплатити окропіном провину.
Це такий ще невеличкий рюкзачок. А людей великі гріхи є такі рюкзаки.
Це ви гріхами наповнили його і мені легше.
Да. Да. Підкинув вам пару гріхів. І оце такий рюкзак має людина. Як ще можна позбути, як можна потрапити ще в рай, як ви думаєте? Ну кажіть, не бійтеся. Ну як, ось, як ви думаєте, ви попадете в рай? Питання так задам тоді.
ну, сповідатися і гріхи всі.
Виходьте сюди.
Я вже була.
А, не поможе. Ви будете так із рюкзаком ходити.
Ну, простять в роботу ці гріхи.
Ні, не поможе. Так як я прийду в магазин. Я тільки щось сповідався, подаріть мені рюкзак, будь ласка, безплатно. Дайте мені буханку хліба. Вам дадуть?
Да.
Ні. Що треба робити за те, щоб отримати буханку хліба?
Гроші, да.
Платити. Платити. Питання тепер до вас. Хто думає, що можна потрапити в рай ще якось? Кажіть різні варіанти. Кажіть, не бійтеся.
Заплатити Богу?
Не
О, непоганий варіант, виходьте сюди.
Ні, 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 спасибо.
Ні-ні-ні, пані, виходьте. Ви сказали, виходьте. Не бійтеся, надіваємо рюкзак.
Бог гроші не бере.
На що я сказала?
Ні.
Ось, як вас звати?
Людмила. Він тяжче, ніж я.
Людмила, поверніться. Поверніться. Людмила, ось ви з тим рюкзаком. Ви з тим рюкзаком ходите. Скажіть, будь ласка,
Я думаю, в мене стільки гріхів немає, як цей рюкзак.
є у вас такі гріхи? Є, тримайте, тримайте. Скажіть, будь ласка, ось ви хочете Богу заплатити. А що можете Богу заплатити, щоб всі позбутися цього рюкзака?
Вірою своєю.
Вірою?
Так.
Вірою? Це плата? Вона пані прийшла в магазин, хоче вірою купити буханку хліба. Можна так?
Не дадуть мені.
Не дадуть. А як можна позбутися гріха вірою? Він вже у вас, внутрі. Його не можна змити ніяк. Бачите, який він великий?
Молитва.
Поверніться, пані.
Молитвою.
Молитися.
Молитвою.
Вона молиться, не допомагає.
Помагає, да молитвою молитвою.
Тут щось просить, молись, молись.
Тоді підскажіть ви, будь ласка, що мені робити.
Зараз, сейчас. Щас я підкажу.
І заберіть, будь ласка, мої гріхи.
Зараз.
А то тяжкі.
А представляєте, така ходити місяць.
Інвалідом можна стати, правда? Питання далі. Як ви думаєте, як ще можна потрапити? Отак люди думають, що можна в рай попасти, якщо буду молитися, буду сповідуватися, буду давати гроші в церкву, буду робити те все, в собі буду мати, ну гріх я маю на спині все-таки.
Терпіння мати. Да.
Я маю в собі, гріх маю в серці теж. Неможливо змити гріхи цими справами. Неможливо. Я потім скажу, чому. Ви скажете, потім поймете, да, дійсно це так скажете. Як ви думаєте, ще, може десь скаже правильний варіант? Скажу, да, можна позбутися цього.
А як?
Ну вже кажи.
Це все свій час. Як ви думаєте, і ще як можна позбутися? Ви скажіть, який варіант, ви мені скажіть спочатку, а потім я скажу вам. Як можна позбутися гріхів, або як можна потрапити в рай, маючи рюкзак такий? В рай неможливо потрапити з гріхами. Треба спочатку позбутися гріхів. Ну як мені позбутися? Як мені, людині простій, як вам позбутися? Ви ж живете на цій землі, ви за це про це думали? Що ви рано чи пізно можете померти. І ваш рюкзак гріхів, він з вами. Ви його носите кожен день. Носите. Ходите з ним. У вас він такий великий. І ви з ним ходите, його неможливо скинути, просто зняти у себе. Бо він припаяний до вашого тіла, до вас. Бо ви не народилися з гріхом. Він з вами завжди до смерті буде цей гріх. Ну є ще такий варіант, як позбутися. Хто знає, як ви думаєте? Як ви думаєте, як можна позбутися, пане? Хто? Кажіть, не бійтеся, чого боїтеся?
Пане Олександре, я хочу сказати.
Що?
В молитві.
Вже такий був варіант, сідайте, не підходить варіант такий. Не підходить.
Треба
Люди, вибачте, люди моляться днем і ночі, ну остається цей рюкзак у них. Остається!
Треба чесно молитися і
Зняти і кинути цей рюкзак.
Я теж думав, неможливо. Неможливо. Ви зможете себе шкіру, ви шкіру себе зможете зняти?
Утопити його в річці.
Ні. Ви зможете себе серце зняти? Ні. А воно все ж гріху. І цей рюкзак гріха ви носите. І мені потрібен Тимур. Ходи сюди. Будемо практично, сьогодні практична проповідь. Для вас, щоб ви поняли. Дівай рюкзак. Він теж хотів цей рюкзак. І він ходить з тим гріхом. І ми ходимо з цими гріхами. І питання, яка плата за гріх, Тимур? Смерть! От, пані, відповідь на ваше питання. Яка плата? Щоб заплатити за всі гріхи, треба вічно горіти в пеклі. Плата за гріх – смерть! Так написано в Біблії. Смерть! І вічне пекло. Ну, хочете ходити з таким рюкзаком? Хочете вічно в пеклі горіти?
І що не ходити?
Ну, ви хочете. Знаєте, чому ви хочете? Знаєте? Знаєте, чому ви хочете? Тому що ви не вирішите це питання з цим рюкзаком. Ви ходите, ви вже привикли, вам нормально. Тому що якщо ви вирішили це питання, ви б знайшли відповідь цього питання. Я б зараз питав, ви сказали, оп, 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 всі знали ви. Но ви не знаєте, як можна потрапити в рай і позбутися цього рюкзака.
Ви знаєте, що для вас здивування? Ви старші, ви тут всі старші цього хлопця. Ви старші цього хлопця, а він знає. Він знає. Не тому, що він розумний. Не тому, що він краще в школі вчиться. Не тому, що він ходить на всі уроки. Не тому, що він математику краще знає вас. Не тому, що він багатий чи бідний. Не тому. Він просто одного разу прийшов сюди, прямо в це приміщення. Я його запросив. І почув про Ісуса Христа. То що написано в цій книзі? Прочитали ми. А ми зараз прочитаємо. Як можна позбутися?
Хай зніме рубашку.
Ні-ні-ні, зараз він сам, зараз він сам скаже, як можна позбутися. Я зараз прочитаю, а він зараз скаже. Або хай може скаже, ми тоді прочитаємо, що він дійсно знає. Тимур, як можна позбутися, поверни, щоб всі бачили цей рюкзак, щоб позбутися цього гріха? Як можна позбутися людині гріха? Скажи ну.
Визнати, що я грішник, і прийняти Бога в своє серце.
Поняв?
Громче.
Визнати себе грішником. Перше. Визнати Ісуса Христа Господом Ісусом Христом, що Він може дати вам вічне життя. І якщо ви це робите, і якщо ви це визнаєте, то Бог, будучи праведний, очищає вас від усіх гріхів. І цей рюкзак просто, опа, його немає. Ну він став ідеальним? Він краще вас став? Ні. Він просто прочитав те, що написано в Біблії. Той, хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто не вірує в Сина, той не побачить життя. Якщо б я міг би молитися, ходити в церкву, робити добрі справи, то Ісусу не треба помирати. Я би ходив би в церкву би, молився би, каявся би, робив всякі добрі справи, і би в мене не було б цього рюкзака. Не треба було Христу вмирати. Тому Христос сказав, плата за гріх, ваш будь-який гріх, який ви робили, за будь-який гріх, який ви робили, треба платити. І Ісус заплатив на хресті за вас. На хресті заплатив. І в Біблії сказано, хто ісповідує Ісуса Христа своїм Спасителем в молитві, ви заходите в приміщення, чи кімнату, чи де є у вас можливість, і ви в молитві до Бога звертаєтеся і визнаєте себе грішником, як Тимур сказав, то Бог, Він вас очистить від всіх гріхів, від цього рюкзака, тяжолого рюкзака. І це ж не тяжкий, в людей більші гріхи є. І знаєте, що саме цікаве? Навіть якщо у вас він маленький, маленький такий, як ви думаєте, все одно ви в пекло попадете. Навіть якщо він маленький, дуже маленький. Дай.
Ну,
Да. Ви не зможете позбутися свого гріха. А тільки Христос може. Знаєте чому? Бо Він платив за вас, бо Він без гріха. А ви з гріхом. І якщо ви думаєте, що ви попадете на дружбу, це кінець? Ні. Вас чекає інше. Вас чекає вічні муки і вічне пекло. Бо цей рюкзак, який був у вас, ви його могли віддати Христу. Христос міг його забрати, Він хоче його забрати собі. Забрати його. Бо Він тільки один вартий цього забрати у вас. Ніхто більше зняти не може його з вас. Ніхто. Навіть смерть не може. Представляєте? Ви з ним підете туди, на дно. Якщо я буду з ним купатися, що буде зі мною з цим рюкзаком? Якщо я зайду, візьму собі обичний рюкзак, піду купатися, що буде? Я піду на дно. Представляєте? Отак гріх вас тягне на дно. І його позбутися неможливо. Ви що, не грішите? Скажіть, пане. Грішите, правда? І ми кожен день грішимо, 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 грішимо. І він наповняється, наповняється. Знаєте, який у вас рюкзак кожного? Подумайте тільки на секунду. А чим старше, чим більший рюкзак.
Спалити його.
Неможливо. Він припаяний до вас, це ви особисті, це ви. Тому що гріх він внутрі. А рюкзак це як приклад показати, що це тягне донизу вас це все. І вам, знаєте, що треба? Вам треба Ісус Христос. Бо Ісус вмер на хресті. Тому, якщо я б робив би добрі справи, якщо б я ходив би в церкву, якщо б я сповідав всі гріхи, якщо б виконав 10 заповідей, якщо б я був щедрий, добрий, ще ким я там не був би, то не треба було Христу вмирати. Для чого тоді Христос вмирав за вас? Тому що неможливо спастися добрими справами. Неможливо позбутися гріха. А тільки вірою в Ісуса Христа. І це, знаєте, що саме цікаво? Коли Ісус помер на хресті, і коли Тимур про це дізнався, знаєте, що Тимур сказав мені? Сказав? Тимур, що сталося з тобою, коли ти прийняв Христа? Легше стало, правда?
Полегчало.
Опа, як будто рюкзак злетів. Опа, і немає його. Правда? Радість на серці була. Не тому, що він релігіозний, не тому, що в нього папа, мама віруючі, не тому в нього, може бути всяке, а тому, що написано в цій Біблії, що будемо сповідати Ісуса Христа своїм Богом і Спасителем, то Він нас спасе. Спасе! Він нас може спасти, якщо ми приймемо Його в своє серце. І у вас така є можливість його прийняти зараз. Зараз така є можливість його прийняти, спасенням бути. Незалежно, що далі вас жде. Ви дорогу можете переходити, ви може машина збити може. Ракета може бахнути, вас не буде. І ви з цим рюкзаком підете на дно.
І ви будете в пеклі вічно горіти. Тому що ви вирішили своїми добрими справами, церквою, іконами, ще чимось спастись. Це не спасає все. Будда, Аллах і ще якісь там, вибачте, дядя не спасає. Тільки Христос може спасти. І тільки Він може вам дати вічне життя. Більш ніхто. Якщо ви це зробите, то ви будете мати вічне життя. Амінь.
Амінь.
Давайте будемо молитися.